Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми продовжуємо наші роздуми про пошук сенсу життя і далі застановимося над питанням мовчання, яке допомагає нам вслухатися в Слово Боже і ставати щораз більше подібними до Бога. На цій дорозі ми шукаємо різних прикладів до наслідування. Зокрема, таким прикладом може бути для нас святий апостол Павло. Проте ми не можемо наслідувати його цілковито копіюючи його життя, оскільки кожен з нас має свій власний життєвий шлях. Проте ми можемо наслідувати його у покаянні. Він сам нам каже: «Наслідуйте мене, як я наслідую Христа». Це не означає «будьте мені подібними, як я прагну бути подібними до Христа», але що Він спрямований усією своєю силою до Христа. Він прагне ставати подібним до Нього, і Він нам каже: «Як я покаявся зі своїх гріхів, оскільки був чужий Христові, і ви покаєтесь в цьому. Припиніть бути чужими Богові». Павло був гонителем церкви, а ми наповнюємо своє життя байдужістю і цією своєю поставою відганяємо від себе Бога. Павло був активним противником християн. Проте це він робив заради Бога, а ми наповнюємо своє життя і серце байдужістю через свою лінь і власну інертність. Зустрівши Христа, Павло жодної миті не сумнівався віддати йому своє життя і серце. Тому він має сміливість і підставу говорити «Чиніть, як я». А далі нас вестиме Бог та Божа сила, яке звершується в нашій немочі. І ось, починаючи цей день, ми повинні увійти в глибоке спілкування з Богом, змусити замовчати всі наші власні внутрішні голоси перед Його присутністю. Проте, на жаль, часто ми не вміємо мовчати. Не вміємо мовчати ані коли ми говоримо один з одним, ані навіть коли ми перебуваємо на самоті. Можна зауважити в собі таку тенденцію, що ми провадимо постійний діалог із самим собою. В духовному житті необхідно навчитися позбуватися цього діалогування. Це найперше потрібно для того, щоб навчитися слухати іншу людину.
Зверніть увагу на те, як часто буває, що людина з нами говорить, ми стежимо за її мовою, але одночасно в нас йде коментар на її думку. Ми готуємося на відповідь, що вона говорить. Ми не слухаємо нашого співбесідника, ми слухаємо людину, з якою спілкуємося на тлі своїх думок. Тому необхідно навчитися внутрішньо мовчати та слухати. Ми повинні навчитися слухати інакше. За словами є звук голосу. За звуком голосу є ціла людська доля. Адже часто буває, що нам людина говорить одне, не можна, звичайно, сказати, що бреше, проте говорить стільки, скільки, як вона думає, що ми здатні прийняти і пронести на собі. А насправді, за тим малим, що вона нам говорить, часто йде ціле море болю, горя, пережиттів, надії на нашу чуйність і участь в її житті. І як часто, за словами, ми не чуємо крику душі, тому що почути цей крик означає душею відгукнутися, означає взяти на себе ризик прийняти горе, потребу цієї людини у своєму серці. Цей крик вимагає від нас активної уваги, або якщо життя розведе нас цією людиною, вимагає від нас молитовно супроводити її. І добре, коли ми навчилися слухати іншу людину без власних коментарів, коли за її словами прислухаємося до її голосу, вдивляючись в її очі, навчимося сприймати її такою, якою вона є, і це завдяки вмінню внутрішнього мовчання. Тому внутрішнє мовчання поступово може привести до слухання наших власних глибин. Проте є інший спосіб навчитися слухати. Це уважне читання Євангелія, яке також часто ми звершуємо так само, як спілкуємося з іншою людиною. Ми читаємо Євангеліє з надією знайти в ньому те, що нам хочеться, втіха зміцнення, право жити і чинити так, як ми чинимо і живемо. Або ми читаємо його зі страхом, щоб не почути чогось такого, що порушить наш спокій, що поставить перед нами вимогу змінитися. Коли почув чи зрозумів якусь істину, то далі не можеш чинити, мислити, відчувати, прагнути так, як раніше. Дуже часто ми читаємо Євангеліє з надією на те, щоб почути те, що ми хочемо, і з обережністю, немовби боїмося почути те, чого ми не хочемо. Нам необхідно навчитися слухати євангельське слово, слухати Христа, який говорить з нами особисто, з наміром почути Його голос, хоч би що Він нам говорив. Почувши слово, не поспішати його забути, а навпаки, застановитися над ним, над тим, що ми почули, бо в цей момент Христос особисто звертається до нас.
особисто з нами говорить. Невже якби Христос тілесно став перед нами в цій хвилині і звернувся до кожного з нас з одним тільки словом, яке стосується нашого життя, невже би ми сказали тоді: «Відійди, Господи, відійди, не хочу чути»? Сподіваюся, що ні. Проте часто, не усвідомлюючи того, ми робимо це постійно. Коли читаємо Писання, коли чуємо його у храмі, ми читаємо дуже багато іншого, але знову ж таки читаємо без відкритості, без внутрішньої мовчазності, яка дала б нам можливість долучитися до того, що автор нам говорить. Ми читаємо з внутрішнім коментарем, ми читаємо критично, це нам здається непотрібним. Ми повинні навчитися вчитуватися в те, що читаємо, не для розваги, а для причетності того досвіду життя чи мрій, який письменник вклав в книгу чи статтю. І знову ж таки, це ми можемо зробити, навчаючись внутрішньо мовчати. Інший приклад – музика. Ми можемо дивитися партитуру, але якщо ми не є музиканти, ми нічого не бачимо, крім аркуша паперу та знаків, які нам незбагненні і незрозумілі. Ми можемо читати ноти, але тільки читати, не пов'язуючи справжню мелодію. Ми можемо розвивати свої навички, пізнавати ці знаки, очима читаючи їх, внутрішнім слухом навіть чути мелодію. Якщо ми слухаємо цю ж партитуру на концерті, ми можемо зануритися в звуки. І через ці звуки ми можемо долучитись до іншого світу. Але за цими звуками стоїть композитор з його досвідом не музики, а життя. З досвідом краси та огидності, з досвідом радості та горя, з досвідом надії та розпачу, з досвідом усієї глибини людського життя і свого та чужого. А за цим ще лежить весь простір життя, з якого цей композитор вхопив лише деякі звуки, море звуків, за яким ховається таємниця його життя. Таким чином, ми можемо підніматися над видимим, щоб через мовчання дати проявитися невидимому. Наприклад, коли ми дивимося у струмок, в якому вода закаламучена, ми бачимо тільки брудну воду, дна струмка ми не можемо побачити. Але якщо цей струмок несе прозорі, чисті води, то через їхню прозорість ми можемо бачити дно струмка, кожен камінчик. І таке завдання стоїть перед нашим життям, яке полягає в тому, щоб перестати каламутити в собі поверхню води, щоб можна було вдивитися в глибини власної душі, ті глибини, де ми можемо зустрітися з самим Богом, який сотворив нас на свій образ і подобу.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!